Всім привіт! Сьогодні спінінгом і в планах половити головня. Ну, пора не досить вдала, але поки криги на річках немає, ловити його можна. Зараз відвідую одну невеличку річку, такий потічок, там пройдусь, позакидаю. Потім вже перейду на більшу воду. Такі то плани. Ну і хоч одного сьогодні постараюсь здурити. Ось там бачу навіть голубе небо. Так сьогодні ще пригріє сонце. Це буде класно. Такі буду відвідувати перспективні місця, ну, які я для себе відмітив, де осінню головень ловився. О, бора, лесне. Сьогодні буду закидати. З дерев сніг падає. Зараз до обіду йде, ну, +1, може +2, і весь сніг опадає. Стоп, стоп, стоп. Клас. Одного тут з корчики вийшло здурити.
Потік лишає поки що в спокої. Там з дерев почало падати багато снігу. І сильний шум робить на поверхні води. <laughs> Але і навіть папорця одного вийшло здурити з-під куща. І все, в принципі, одна покльовка, одного спіймав. Добре, що немає вітру. Я б навіть так сказав, що ходити жарко стає. Головня спіймав на воблер, хоча сьогодні коливалки буду кидати. Пруд, вода трохи піднялась і така сіровата. Так. Ось тут попід куща, тут апстримом буду закидати. Ось цю ділянку треба мені обловити. В цьому році, напевно, останнє відео про ловлю головня на штучні приманки, ну, на блесни воблера. Хоча, звичайно, я буду ходити ще на риболовлю, але напевно, не інтересно буде дивитися по кілька відео. Тим більше аж такої риболовлі не буде, там кілька покльовок за день може бути. Так що сьогодні, напевно, закрию сезон. Одного спіймав, чи думаю, 3-4 покльовки повинні бути. Там покльовок не було, перейшов сюди. Тут я верховода ловлю на поплавок. Тут попри ці корчі також стоїть головень. О, трохи блиснуло сонце. Це є добре. Плюс тепліше буде рибалити. Ху-ху!
За краєчок. Уп! Друга штука на сьогодні. За край губи. На воблер також. Зимовий головень на воблера. Ну, не крупний. Але такий нормальний, приємний. Клас. Як Бог поможе, відео про воблера будуть ближче до весни. Бачите, навіть зараз зимовий головень на воблера клює. Воблер тонучий. Роблю паузу, щоб він занурився глибше. Ось прогріло сонце сьогодні, як класно. Вчора весь день сніг падав. То він, в принципі, сьогодні з дерев розтоплюється, сонце пригріло і падає в воду. Кладу коливалку золотисту. До речі, золотистий колір самий стабільний. Так що, які б у вас кольори не були, прості золоті коливалки мають бути обов'язково. Так, напевно, це місце треба залишати і йти далі. Зима. Сонце так, то є, то ховається за хмарку, але тепло. Зараз ще хвилин 20 і буду на другій точці. Подивимося, як там. Так, сьогодні треба побродити. На ту сторону мені потрібно. Так, прийшов на ще одне. Довелось мені перебродити, щоб дійти сюди. А тут перспективне місце. Попри берег тут, ну, така глибина трохи вище пояса. І головень так вздовж цього берега мігрує. То вверх по течії, то вниз. Саме там, ну, до 2-3 метрів від берега. Ось так він, тут його маршрут. Трохи незвично дивитись, ніде жодна рибка на поверхні не вискочить. Так якби риби взагалі не було. Ані верховодка. Це не літо, не осінь, коли на поверхні постійна активність є. А зараз комахи не літають, і риби біля поверхні нема що робити.
Уже достатню кількість часу тут закидаю. І різні воблери пробував, і блесна. Вже і ноги потрохи змерзати почав. Але саме головне, що тут жодного точка не було. Тут трохи потрібно корчами лізти. Інакшого маршруту нема. Було ясно, ясно, а на вечір хмари насунули, так що я думав, що буде мороз, то напевно вночі буде сніг. Я вернувся, перевірив ще ті місця, де клюнув головень. Там нічого не було. В принципі, думаю, риболовлю завершувати, але думаю, вже сьогодні вже так побуду до вечора. На цьому місці. Ніколи вже ходити не буду. Буду просто чекати покльовки. Про зимового головня є ще така тема. Ну, це я з криги його ходив ловити. Можна хоч цілий день сидіти, покльовок не буде. А от коли починає вечоріти, ну там півгодини, 40 хвилин, можна десяток спіймати і покльовок буде достатньо. Суто вже коли вечоріє, там вже сторожка вже не так і видно, аж тоді він починає клювати. Ну це з криги. Я думаю попробувати його до вечора половити на воблер. Бо щось в обід клювати взагалі нічого не хотіло. Подивимось. Опа, є риба. Непоганий, непоганий. Таки дочекався вечірнього виходу і зимовий головень в мене на гачку. Пробую підняти, поводок тонкий, але... Опа! Дивіться, який симпатичний цей вже.
Щоб не стояти, я собі тут дошку поставив, підгузечник. Так до вечора буду закидати. Клас. Зима, три риби є. Ну, але практично більше ніж півдня на риболовлі. Клас, пливе. Вже так потрохи вечоріє. Ну, напевно, хвилин 40 я на цьому місці. 16:09. Ще годину я буду. А від 11 я на воді. Так що вже 5 годин. Ще годину буду. Всього 3 риби. Ну, але задоволення, звичайно. Цю пору на воблерок головня виловити. Словами не передати. Закидаю. <laughs> Знову зручно вмоститись. Обід сонце було пригріло і снігу багато сьогодні зійшло. Нічого, паде другий. Він так є. День паде, день топиться і так. Останній тиждень така погода. На їстівну наживку його зараз легше спіймати. Мотиль, короїд, начинка одноденки, опариш. Але все-таки хотілося ще воблерків. Ну що, на сьогодні вистачить. Добре і так. Як для цієї пори, то класно. Ну що, на цьому місці 1,5 години посидів. Одна покльовка, одна риба. Це відео сезон ловлі головня на блешні і воблера завершу. Хоча, в принципі, я ще буду ходити, поки буде відкрита вода. Але вже відео знімати не буду. Так що про воблера вже поговоримо ближче до весни. Не забувайте підписуватись. На вулиці, в принципі, прохолодно, але душа риболова покльовками і рибами зігріта сьогодні. До зустрічі! Якась птаха велика. Або сова, сова, бо тихо злетіла.